Є новина, друзі. Хороші шахеди в Польщі, не атака. Та світ іде в хаос із-за Трампа. Дослухайте до кінця. Я вночі, коли атака на Львів припинилася, записав відео і сказав, що це перевірка Путіна. Він завжди так робить. Він надіслав невелику кількість шахедів. Ну, кудись вони там летіли, робили свою розвідку, відповідно, збирали дані, можливо, могли по чомусь вдарити. Там є удар по будинку в Польщі. Але, ну, це перевірка. Він буде дивитися, як відреагує Європа, як відреагує Польща. Там дійсно там серйозна ситуація, там зібрався вже уряд, бюро нацбезпеки, оголосили готовність для резервістів. Не розумію, для чого резервісти, щоб ловити руками шахеди, чи там вчити їх збивати хіба? Ну, не факт. Ну, чи, можливо, Польща хоче напасти на Росію. Це було б непогано, нам допомога, як то кажуть, так? Але об'єктивно вже є реакція НАТО. І знаєте, що вони сказали? Вони сказали так, що шахеди залетіли і авіація, і ППО НАТО зустріли їх. Без того, чи це була атака, чи це була агресія. Ну, що це було? Ні, просто зустріли їх. Тому що хороші БПЛА, вони їх як гостей зустріли. Так воно виглядає. Другий Reuters щойно написали, що НАТО не розглядає 8 шахедів, як сказав Зеленський, які залетіли в Польщу, зруйнували будинок, тут там пів Польщі було під тривогами, 3 аеропорта не працювало, які збирали якісь відповідні дані. Що це атака? Це не атака, ні. Це хороші, добрі БПЛА російські, які треба запускати побільше. Ну так воно і виглядає. Але Європа вже виділяє 43 мільярда євро для Польщі, щоб вона ну, збільшувала свою оборону, тому що зростає загроза. Як Україні 15 нам не вистачає в цьому році, да, на оборону. І ми тримаємо оборону за них всіх, тому що вони ж, ну, нічого не мають. Вони не воювали, не мають ні армії, ні ППО, нічого. Вони мають опосередковано десь стоять якісь системи і все. І все. Так нам 15 мільярдів, ну, не знають, як зібрати. Не знають. На наступний рік не знають, як гроші зібрати. Не знають, як підняти зарплати військовим нашим. Не знають, не знають, немає такої можливості. І от, якщо реакція буде такою, як пише Reuters, що це не атака, що це якісь добрі БПЛА залетіли, там росіяни помилились, до речі, вже є інформація, що білоруси нібито попереджали, що деякі БПЛА заблукали, і от вони не туди летять, і білоруси навіть допомагали полякам збивати, що однозначно є постановою російською, ну, тому що Білорусія це проксі, їм сказали: слухайте, ви там полякам скажіть, що це типа помилка туди-сюди, а ми поки політаємо, позбираємо відповідні дані, те, що нам потрібно для наступної атаки на Польщу і на Європу. Я в цьому впевнений. Я впевнений, що якщо реакції не буде, якщо не буде ударів економічних, санкційних, не буде допомоги хоча б Україні далекобійною зброєю, щоб дали дозвіл бити всюди по Росії, то ми скоро побачимо сотні, тисячі БПЛА, які літають по Європі. Ну, ми їх бачимо в себе в країні, а будемо бачити їх по Європі. І це абсолютні речі. До речі, ну, ці БПЛА залетіли ще якраз під час цих навчань Захід-26. Вони вже підготовчий етап іде, і скоро розпочнеться вже, ну, реальний етап цих навчань в Білорусі на кордоні з Польщею. Польща, до речі, вчора закрила кордон. Це теж може бути причиною для того, щоб ці БПЛА запустити. Але я думаю, що це причина економічна, тому що Путін розуміє, що скоро будуть санкції, і Європа буде, ну, за те, що їх Трамп заставляє, теж виставляти оці вторинні санкції, які найбільш проблемні проти Китаю і Індії, і Путін не може не реагувати. Тому він залякує Європу і дивиться на реакцію. Тому стежимо, що буде далі, але якщо реакції не буде, скоро будуть сотні тисяч БПЛА над Європою, і вони до цього не готові. До речі, Зеленський їм сказав, що він готовий допомогти створити систему захисту, ну, раннього оповіщення шахедів. Тепер хаос Трампа, розумієте? От вчора відбувся такий випадок, весь світ його обговорює. В Катарі Ізраїль знищив очільників Хамас, які приїхали там обговорювати нове питання, нову пропозицію по перемовинам завершенню війни в секторі Газа. Катар – це союзник США, там є військова база, і Ізраїль просто бере, знищує. Нібито Ізраїль там повідомив практично в момент удару американську адміністрацію, ті перезвонили в Катар, і Катар каже: ну а як нас повідомили в момент того, коли ракети летіли вже або били по цим приміщенням, де знаходився Хамас. Зрозуміло, що це може бути така схема, що Трамп знав, там Віткофф знав, хоча, ну, з Віткоффом одні проблеми, що з Росією, що з Ізраїлем, що з Газою, що з Катаром. Трамп закликав Віткофф, щоб Катар далі продовжував перемовини. Але оці всі дії, розумієте, і дії отак зі своїми союзниками, з Катаром навіть, да, що їм ніхто нічого не каже, а просто б'ють по їхній території для того, щоб знищити верхівку Хамас. Хоча, ну, я підтримую однозначно Ізраїль, ну, в цій війні, тому що тероризм має бути покараний, це об'єктивні речі. Це призводить до хаосу. І оці дії з Європою, Європа, яка одною стороною, знаєте, закупляє нафту, газ, залізо. От 2 дні тому виявили, залізо купили на 1 мільярд 200 мільйонів, а другою стороною вимагає від Трампа ввести санкції, а той каже: ні-ні, давайте разом. Це призводить до хаосу. Розумієте, за що нам це? Що в нас керівники імпотентної Європи і Трамп проти Путіна, Сі Цзіньпіня і Кім Чен Ина. Просто, ну, диктаторів нової хвилі, які не збираються нікого слухати, а готові воювати і знищувати, і створювати для цього відповідну зброю. А ці не готові, розумієте, імпотентно відповідати. Лайк, репост, підписка, телеграм в шапці профіля. Стежимо, підписуйтесь.